Закликають Джо Байдена передати Україні F шістнадцять. Відтак члени Конгресу закликали Білий дім поставити Києву реактивну артилерію великої дальності, АТАК МС, АТАКМС та сучасні винищувачі. Про це пише видання The Hill. Там вважають, що ця техніка може бути ключовою для захисту українського народу та будь-якого наступу на російські позиції. Власне, попри заклики, зазначає видання, що Вашингтон свої позиції поки не змінив. Однак аналітики зазначають, що обіцянка США в січні надати Україні бойові танки М один Абрамс на початку цієї весни після кількох місяців спротиву з боку Білого дому дала привід для оптимізму, що адміністрація може надати ще більш важке озброєння. Пане Владиславе, як ви вважаєте, це позиція Білого дому? Чи е, таким чином Білий дім хоче, аби ініціатива з передачі е, F шістнадцять виходила з Конгресу?
Можливо, це дійсно такий, така стратегія, щоб ініціатива виходила з Конгресу, тому що Білий дім все ж таки, зокрема і Байден, чітко сказав, що вони поки що це не планують робити. Але оскільки я е, слідкував за певними слуханнями в Конгресі, то можу сказати, що насправді якраз дуже глибоке є розуміння важливості в адміністрації от цього питання, зокрема і винищувачів, але принаймні зараз на рівні от прийняття рішення з точки зору саме розподілення допомоги, було відомо, що тоді, там декілька місяців тому, Сполучені Штати не були готові це робити. Я так розумію, що зараз змінилася е, ситуація, змінився дуже дискурс, тому я теж е, бачу певні позитивні тенденції в цьому напрямку, і, можливо, ми незабаром отримаємо принаймні інформацію про те, що там через деякий час ми зможемо отримати ті бажані еф шістнадцять.